Вітаю, друзі! Отже, рамштайн дев'ять відбувся. Відбувся для України дуже успішно. Головне, що говорилося в публічному просторі, є самозрозумілим, адже танки, протиповітряна оборона і набої – це те, що без чого наземна операція неможлива. Але що лишилося за кадром? Адже насправді відкрита частина Рамштайну – це знаки уваги, любові. Так, наприклад, міністр оборони США Ллойд Остін обняв Олексія Резнікова, назвав його своїм другом. І це було так дуже мило, з похлопуванням по плечах, по спині. В том, в той самий час в Україні відбувалася ціла пачка звільнень з Міністерства оборони, що мало би символізувати для партнерів перебудову, перехід на нові правила, перехід до більш міцної довіри між партнерами. Це хочеться вірити, але, як це не комічно, призначати тих, кого, хто призвів до скандалів радниками, це, по суті, демонстративна відмова від реформ, від зміцнення довіри. В той самий час перед рамштайн України були дуже непогані козирі, адже, по суті, весь скандал по Міністерству оборони в публічному сенсі вдалося загасити. Ненадовго, це, повторюю, проміжні заходи, але в цілому західним партнерам теж не випадає додавлювати Україну, чи то, в, ну, скажімо так, роблячи тиск на персону Резнікова. Справді, Резніков не є винуватцем всього того шухеру, який зчинився в Міноборони. Там фігурують зовсім інші люди. На Резнікові лежить певна символічна відповідальність і політична відповідальність, тому що виглядає дикувато, що за його спиною таке творилося, і він ні сном, ні духом. Тобто наше уявлення про чесного політика на посаді дещо похитнулися. Але за цих обставин на Заході теж зважили за і проти і вирішили приберегти обличчя Резнікова, оскільки самі політики, які співпрацюють з Резніком, в разі його відставки виглядали б ніяково. Вони б понесли дуже суттєві втрати. Отже, на самому саміті заявлено про, хоча він називався авіаційним, але як довершена частина і оголошена публічно, називається наступний перелік. Це допомога в танках близько десяти країн. Там танки «Леопард», Німеччина, Нідерланди, Данія, Канада, Польща, Іспанія. Тобто по танках до кінця березня частково буде закрите питання. Ми вже не згадуємо Великобританію з її танками, бо вона, власне, і відкрила цей, так би мовити, цю скриньку Пандори. Далі протиповітряна оборона. Знову Нідерланди. Знаєте, мені здається, що політики Нідерландів нарешті зрозуміли, яке зло є Путін. І очевидно, що під тиском внутрішніх корпорацій вони не наважувались так жорстко атакувати Росію. Тепер Нідерланди на перших лавах в стосунках з Україною, в підтримці України. І це дуже правильно. Адже Нідерланди першими висловились про готовність передати свої літаки еф шістнадцять Україні. Отже, сьогодні ми не почули про літаки. І питання не в тому, що про них не велася мова, навіть, ну, скажімо так, в закритій частині. Про них велася мова. Просто зараз вираховується варіант, якщо радянські літаки, залишки яких залишаються в Польщі чи Словаччині, вдасться, скажімо так, модернізувати під ракети «Скальп», це означатиме, що, в принципі, можна буде на перших порах обійтися саме цим авіапарком. Далі, про що не говорилося, але точно в кулуарах ця тема мусолиться і серед спеціалістів вона обговорюється точно. Це комплект безпілотників ем к'ю Reaper. Це стратегічний безпілотник. Йому навіть не треба буде залітати в зону дії російської П П О.
Ракети «Скальп» летять від п'ятисот до тисячі кілометрів. Великобританія їх поставить, це вже точно. Що точно не оголошено, але вирішено, це оці розумні крилаті бомби з радіусом дії сто п'ятдесят кілометрів, які можна запускати із хаймарсів, з установок. Тобто артилерійська компонента буде закрита. Найголовніше, що дуже важливим є, це те, що навіть той комплекс артилерії, який поставляється зараз, він, треба нагадати, що високоточна артилерія, французька, німецька, шведська, вона залишається і порівняно навіть з українською Богданою дещо ніжною. Дві тисячі, ну, дуло розраховано на дві тисячі пострілів. При такій інтенсивності роботи, як ну, працюють українські гармаші, цю техніку треба відвозити на техобслуговування, сервіси. І тут ще одна проблема, про яку не оголошувалось, але вона насправді це наступні етапи покращення логістики. Адже Росія збирається бити вже навіть по автомобільних мостах в глибині країни. І швидше за все, що серед проблем з логістикою буде власне логістика для важкої бронетехніки. Адже танки важкі, не всі мости можуть витримувати. Якщо будуть удари по залізниці, треба знаходити резервні шляхи, зокрема і ну, через бетонні дороги і мости. Тому в цьому комплексі також, очевидно, мова йшла і про більш широку лінійку безпілотників. Швидше за все, що зараз в новому пакеті прийдуть безпілотники з радіусом дії триста кілометрів, ударні безпілотники, також ударники, безпілотники камікадзе, теж з дією десь до трьохсот кілометрів. Тому в комплексі якість вогнева після Рамштайна десь за тижнів два-три значно має покращитися. Найголовніше, що з'явився резерв гармат і безперервний потік набоїв.
В рамках Рамштайну також обговорювалася система відновлення системи виробництва набоїв, зокрема гарматна вся лінійка, починаючи із зенітних комплексів «Гепард». Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, вже заявив, що Німеччина починає випускати сама набої для «Гепарда», аби не бути залежною від Швейцарії. Загалом же те, що залишилось в тіні, можна видавати невеликими порціями після того, як ці теми дещо будуть підсвічені в медіа. Дякую. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Поділіться цим відео, ставте вподобайки. Переможемо!